З початком літа на Коломийщині розпочався грандіозний співочий проект. Щосуботи та щонеділі відбувається співоче шоу «Karaoke». Ведучі щоразу вигадують нові випробування, не змінюючи традиційних правил. Минулими вихідними завітали до Коршева, де відбувалось спортивне свято. Попри дощ, народу поспівати зібралось чимало. У відбірковому турі співали під музику і акапельно, обирали найспівочіші голоси довго. А все через жінок. Вірніше, трьох учасниць жіночої статі знайшли, а от хлопця довелось добряче пошукати. Боротьба між учасниками була досить напружена. Змагатись за головний приз DVD-програвач публіка довірила своїм односельчанам. Перемогла учасниця прекрасної половини людства, яка зібрала рекордну суму грошей за час проведення karaoke на Коломийщині – 267 гривень. І хоча кошти вона віддала суперникові, говорить, що такої підтримки не очікувала. Так само в захваті від коршівських співочих голосів і ведучий karaoke.
Публіка насправді дуже приємна, дуже позитивно налаштована. І найголовнішим для мене був аргументом, чому, незважаючи на дощ, я теж вийшов мокнути, це те, що люди відкриті такі, настільки усміхнені, і їм не заважає ні дощ, ні злива, навіть коли дощ взагалі гримнув сильно, вони все одно стоять.
Пісні в karaoke, що проходять на теренах Коломийщини, співають виключно українською мовою. Переможець отримує DVD-програвач, футболку та оплески публіки і свою хвилину слави.